Добрий день! Ви з Тетяною Шевченко на YouTube-каналі освітньої компанії «Mudra». Ми говоримо про навчання за кордоном без маркетингових прикрас. Якщо вас цікавить середня або вища освіта за кордоном, звертайтеся, будемо раді проконсультувати, стати в нагоді. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, підписуйтесь у нас в соцмережах, заходьте на сайт, дивіться інформацію. Ми подаємо інформацію корисно і чесно. Сьогодні ми поговоримо про певні питання, які ви нам часто задаєте, які можуть видатися незручними з тієї чи іншої причини. Але, тим не менше, я би хотіла розставити крапки над «і» для того, щоб у нас з вами були прозорі, чесні стосунки. Перше питання. Запитуєте, чому інші агенції дають гарантії, а ми не даємо? Я вам скажу, я не люблю, в принципі, концепцію гарантій як таку. Я вважаю це некоректно, і ми стараємося не вживати поняття гарантія у нашій роботі, тому що ми не є приймальна комісія будь-якого університету, тому що прийом ваших документів – це так чи інакше конкурс і в школу і так далі. Я не звинувачую інші агенції, які дають гарантії. Я би хотіла, певно, що роз'яснити, що мається на увазі під словом гарантія, коли ви її чуєте від інших агенцій, і, мабуть, в цьому сенсі ми би теж могли вам, скажімо так, вам надати підтвердження того, що ймовірність і там вашого зарахування 99,9%. Коли агенція працює з партнерським навчальним закладом, має угоду, у неї можуть бути з цим партнерським навчальним закладом, школою чи університетом певні квотні місця. Тобто, якщо у вас є мінімальний, якщо ви відповідаєте, студент відповідає мінімальним критеріям вступу, то ми автоматично вас, по суті, зараховуємо. Тому в цьому сенсі, певно, що це гарантія. Але якщо це не партнерський університет, якщо це особливо, якщо це рейтинговий університет чи рейтингова школа, де є реальний конкурс, да, ми радимо краще, якщо би ви хотіли для себе певних гарантій або впевненості в тому, що хоч би кудись в навчальний якийсь заклад ви можете поступити, то ми вам кажемо, дивіться, давайте будемо пробувати, ну я умовно зараз скажу, в Гарвард, але оскільки ймовірність, да, вона невисока, давайте пробувати в університет на 50 позицій нижче, в університет на 100 позицій нижче, ну, можливо, університет на 200 позицій нижче. Я умовно кажу. Тому, відповідно, в цьому сенсі, певно, що можна було б говорити про те, що ми підстраховуємо вас на випадок, якби ви в якийсь університет, ваші шанси невисокі, і щоб ви не втратили взагалі можливість в цьому році хоч кудись поступити і вчитися. Але гарантувати Ні. Це некоректно, це неправильно, ми цього не робили і робити не будемо. Друге питання. На чому ми заробляємо? Часом просто, знаєте, такі питання вибивають, ну, десь ставлять якийсь такий трішечки ступор, тому що, ну, це так якби, розумієте, є ряд питань, коли, ну, ви не можете запитати там в людини, там, а скільки ти заробляєш? Ну, це досить особисте питання, і якщо людина сама про це чомусь з якоїсь причини не говорить, то це ряд питань, які не входять, скажімо так, в перелік соціально прийнятних питань. Разом з тим, я поважаю ваше бажання зрозуміти і дізнатися, чому ми беремо за свої там послуги такі кошти, не такі кошти, там, і де ж ми заробляємо. Ми заробляємо на наших послугах. Наші послуги складаються. Це не так, що там, знаєте, як, о, а чи не взяти мені таку-то суму? Звісно, що ні. У нас є певна кількість людей, яка працює в компанії. А у нас ми чітко розуміємо, відслідковуємо, є процес, яким ми рухаємося, є алгоритм нашої роботи, по суті, є бізнес-процеси, да, і ми розуміємо, скільки людиногодин потрібно на кожному етапі. Тому є вартість людиногодини в компанії, є вартість кожної окремої людини, є вартість командної роботи. Це все складається в певний ланцюжок, яким чином утворюється ціна наших послуг. Відповідно, ціна наших послуг, там X, да, вона утворюється певним чином. Я думаю, що ми не є якась така, прям, знаєте, супертехнологічна компанія, і насправді свій принцип, етап ціноутворення проходить абсолютно будь-яка компанія і так далі. Тобто ми робимо бізнес, да, ми маємо заробляти собі гроші самі. Нам ніхто ці гроші просто так не дає. Ми не грантові, ми не отримаємо якісь гранти від когось, ми не отримаємо якихось подачок, ми самі собі заробляємо. Відповідно, ми розуміємо, скільки нам треба, скільки коштують наші послуги. Більше того, я вам скажу, що у нас є контроль якості надання послуг. Ми вам вдячні за ваш зворотній зв'язок про те, що ми робимо, як ми робимо, як по кожному окремому, так по команді в цілому. Ми відслідковуємо, як ми вашу думку про те, як ми працюємо. Я вам дуже вдячна, коли ви нам говорите про те, що щось могло би бути краще і так далі. Я реально низький уклін за те, що ви нам підказуєте, як би це могло бути краще для вас. Тому, відповідно, ми за цим слідкуємо і ми вважаємо, що це варте того, що ми Це варте тих коштів, які ми у вас просимо. Тепер стосовно суми X, яку ми заробляємо. У нас є партнерські університети, тобто ті університети, які з нами уклали угоду і які компенсують нам маркетингові витрати на залучення студентів, зарахування і так далі. Відповідно, якщо це партнерський університет, то ми з великим задоволенням знижуємо вартість для вас, тому що нам партнер наш частково компенсує цю вартість. Відповідно, там вартість наших послуг для вас, вона буде менша. Якщо це не партнерський університет, то відповідно там ця сума X, вона повністю лягає на ваші плечі. Тому разом з тим ми розуміємо, ми живемо з вами в одній країні, да, ми чітко розуміємо, усвідомлюємо там, скажімо так, нашу економічну ситуацію. Тому я не буду вас просити повірити нам, що ми реально дуже стараємося зробити ціни якнайнижчими. Ні. Ми вважаємо, що у нас абсолютно оптимальне співвідношення ціна-якість. Переконайтеся. Прийдіть, подивіться, як ми працюємо. Я більш ніж впевнена, що ви будете спокійні з того, що довірили нам свій випадок, дитину, себе, не знаю, там, зарахування. Бо ми на цьому заробляємо. І саме тому ми зацікавлені тому, щоб це зробити дуже гарно для вас, щоб ви були задоволені. Дуже цікавим, провокативним, сумним. Є третє питання. Часом нам закидають, дорікають, що ми працюємо фактично ледь не проти України. Ми через нас виїдуть за кордон всі розумні діти. Я кажу, це сумне питання, тому що ми не можемо насправді, і ви не можете насправді втримати розумних чи нерозумних людей, де б то вони не були. У нас вільна країна, слава Богу. У нас є свобода пересування, свобода самовираження, свобода вибору, слава Богу. Тому, відповідно, розумні діти, люди, вони так чи інакше будуть хотіти себе реалізувати де-інде. Світ широкий, відкритий і він глобальний. Ми можемо цьому чинити спротив, ми можемо цього не хотіти. Ми можемо хотіти замкнутися в своїй українській бульбашці, бо нам тут комфортно. Я вважаю, що нам треба плекати Україну, робити Україну тут всередині комфортною, максимально, розумієте, як максимально розвиненою, демократичною, цікавою в усіх відношеннях країною для того, щоб ці розумні діти хотіли повертатися. Давайте не звинувачувати людей, які хочуть отримати досвід за кордоном, який буде дуже цінним. Ви не знаєте, ми не граємося в богів, Ні ми, і я сподіваюся, ви так само, ми не можемо обмежувати людей, ми не можемо їх утримувати проти їх волі. Я вважаю, що це дуже корисно надати людям можливість отримати досвід за кордоном, отримати можливість доступ до ринків праці, в тому числі для того, щоб люди там себе спробували, свої сили, для того, щоб вони відкрили свої конкурентні переваги, для того, щоб вони здобули ці конкурентні переваги, для того, щоб вони зрозуміли інші нації, інші культури, для того, щоб вони отримали доступ до якихось технологій, зрозуміли, як що працює. Дуже багато переваг насправді в широкому світі і в відкритих кордонах. Тому що інформація, ідеї, вони мігрують, слава Богу, зараз дуже швидко. Відповідно, для того, щоб нам бути розвиненими, для того, щоб у нас з'являлися якісь нові ідеї, кращі, ніж вони на сьогоднішній день, наприклад, там десь є, і щоб ми були ще й першими в цих ідеях, могли їх втілювати, я вважаю, в Україні величезний потенціал, інтелектуальний, економічний. Ми можемо реально, війна навіть показала, що ми можемо набагато більше, і ми можемо набагато більше, ніж хтось в це може вірити, да? Сторонні люди. І ми так само, і українці. Тому люди поїдуть чи з нами, чи без нас. Люди будуть їхати з будь-яких причин. І так, ми хочемо допомогти людям не просто їхати і десь робити помилки по ходу п'єси, там десь за кордоном. Ми хочемо їх підготувати, що чекати, коли чекати, як до цього бути готовими, як можливо тут, поки корабель не відійшов, як можливо на березі підготуватися до якихось викликів, з якими зіштовхнуться. Можливо, в кого є якісь, скажімо, психологічні особливості, і вони не готові до навчання за кордону. Ми би їх з'ясували тут, на місці, для того, щоб не було потім якихось розчарувань і якихось великого рейваху там і для батьків, і для дітей, і для студентів. Це все не так просто. Тому, відповідно, я вважаю, що якщо люди їдуть за кордон, то бажано, щоб були спеціалісти, які можуть професійно їм підказати, яким шляхом краще це зробити. І так, я дуже хочу, щоб ці люди поверталися. До речі, статистика говорить про те, що щонайменше 40% студентів, які їдуть за кордон, повертаються в Україну. Це стосується різних країн. Не всі люди готові лишатися за кордоном. Я думаю, ви зараз дуже багато українців, які зараз за кордоном, я думаю, що дуже багато українців, або які були, або які ще лишаються за кордоном, переконалися, що в ідеалі було би жити в своїй країні і будувати тут собі соціальні блага, І в Україні не так погано, як ми тут собі щось, можливо, хтось собі там щось думав там до війни там і так далі. І я думаю, що коли ви зіштовхуєтеся з реальністю там, і коли у вас трішечки спадають, знаєте, як ото туристичні окуляри з очей, тому що коли ви як турист їдете в країну, це одна картинка. Коли ви приїжджаєте жити в ту країну, повірте, зовсім інакша історія. І от коли ви це бачите, да, ви починаєте дивитись на світ, на реальний світ. У вас багато якоїсь полуди такої просто з очей спадає. І тоді ви приймаєте рішення, можливо, ви там лишитеся і будете щось робити для України. Може, навіть не будете робити для України. А може, ви повернетесь, будете робити для України. Що б ви не вирішили, я думаю, що це буде так чи інакше. По-перше, на користь самої людини. А для нас людина – це цінність. Я думаю, для вас, для всіх нас абсолютно, абсолютно цінність людина. І на користь людей, спільноти, в якій ця людина буде жити. Чи це буде закордонна спільнота, чи це буде наша спільнота. Я дуже хочу, щоб всі наші гарні люди, які там наберуться, да, чужого навчаться, свого не будуть цуратися, поверталися в Україну і будували тут Україну. Я думаю, що нам просто треба, знаєте, як не перекидати відповідальність за когось, вірніше, свою відповідальність на когось. Там от вони їдуть і вони винуваті, і тому ми тут так. Хай їдуть. Давайте ті, хто тут лишається, давайте щось робити таке, щоб сюди хотіли повернутися. Не треба чекати від когось іншого, що хтось зробить щось таке для нас, бо ми тут лишаємося. Все, треба відходити від цих... Даруйте за мою філософію. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли. Ми допомагаємо, і ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати зрозуміти шляхи, яким чином краще туди потрапити. Ще питання. А чому так дорого? Слухайте, це настільки, розумієте, це настільки цікаве питання, що часом просто я думаю, що мені доводиться пояснювати там, чи нашим менеджерам доводиться пояснювати якісь, мені здається, елементарні речі. Ну, певно, що в тому і є, скажімо, сервіс будь-який, не тільки там освіта за кордоном, що люди мусять повторювати якісь те, що їм здається абсолютно нормальним, адекватним, звичним, вони мусять пояснювати там це іншим людям. А якщо те, що ви вважаєте дорого, та, може для когось бути нормальним раз. Тобто для людей, люди по-різному оцінюють, ну, в кожного свій поріг, це зрозуміло. Ми, на жаль, ми не можемо працювати з людьми, які не можуть оплатити наші послуги, це правда. Якби ми обробляли абсолютно всі запити, нам, повірте, ну, нам треба офіс збільшити, мабуть, в 10 разів там, чи в 9 разів. Ну, я не знаю, там, я маю на увазі, що кількість людей, які тут працюють, це нереально. Ну, поки що це робиться, але це робиться крок за кроком. І якби у нас було знову-таки, да, якби ми були державна служба, державна структура, І у нас якісь би там з якогось бюджету нам щось там постійно нам компенсували наші там затрати і так далі. Певно, що ми могли б займатися абсолютно всіма, хто може, не може собі дозволити. Але коли ви йдете на навчання за кордон, навіть на безкоштовні так звані бюджетні програми, у вас лишається ті ж самі витрати на побут. Да? Ви платите за харчування, за проживання і так далі. Ви платите ці гроші. У вас не виникає питань, чому так дорого. Тому що так в країні влаштовано. І ми теж не робимо свою роботу безкоштовно. Ми цінуємо те, що ми робимо. Ми стараємося для вас тримати свою експертизу на належному рівні, оновлювати інформацію, перевіряти для вас інформацію. Ми не даємо вам інформацію, аби так щось ляпнути і там, вибачте, то там щось таке, там, так, я знала, ну даруйте, вже тепер не так. Ми стараємося це все робити, тому, відповідно, це все коштує грошей. І я вважаю, що хороший продукт, він не може коштувати дешево. Не може. Якщо ви себе поважаєте, ви не можете продавати хліб, який ви печете, там, не знаю, там, за 2 копійки. Ви не будете так робити. Вас не будуть, врешті-решт, поважати люди. Тому я думаю, що у всякому разі там питання дорого чи дешево, я завжди кажу, давайте будемо думати, як разом заробляти, якщо це реально для вас щось дорого, можливо, ви щось зможете зробити самостійно, а ми тільки підхопимо якісь етапи, де, ну, скажімо, дійсно треба буде така підтримка експерта. Або, можливо, ви самі навчитеся щось робити, якщо це реально дорого для вас, і ви реально для вас це прям суттєво по вашому, там, для вашого гаманця буде, якщо ви там, скажімо так, не візьмете наші послуги. Але часом ці питання, чому так дорого, да, я сприймаю як маніпулятивні, тому що, типу, це дорого, але ви мусите надати інформацію. Ми не мусимо надати інформацію, тобто у нас є певний рівень інформації, який ми надаємо безкоштовно, а решта – це все платно, тому що це наша експертиза. Крім того, треба враховувати, що коли ми працюємо з вами, да, ви працюєте не з одною людиною, ви працюєте з цілою командою. На одну людину, на зарахування, на візу і так далі, це може бути п'ятеро людей. П'ятеро людей мають отримати свої зарплати і так далі. Тому, відповідно, по кожному етапу є оцінена вартість. Ви запитуєте, чи багато чоловіків після 24 лютого скористалися нашими послугами для перетину кордону з метою начебто навчання або дійсно навчання. Дивіться, наша позиція була така. Ми допомагаємо студентам, які хочуть навчатися за кордоном. Ми не займаємося перетином кордону. Так? Всіх чоловіків 18+, які зверталися до нас в компанію, ми чесно попереджали про те, що в зв'язку з такими правилами ДПС Перетин кордону для студентів є обмеженим. Тепер його там, ну, взагалі не можна перетинати і так далі. Ми попереджали і ми не беремося, не бралися і не беремося. Насправді ми не займаємося такими студентами. І останнє питання. Люди питають, нащо звертатися до вас, якщо все можна робити самостійно? Я не знаю. <laughs> Навіщо тоді люди звертаються, якщо все можна зробити самостійно? Чи можна зробити самостійно? Можна. Ну, ми ж так само, ми ж не боги. Ми ж не народилися там, не знаю, з якимось таким знанням, як це все робиться. Просто ми цим займаємося професійно. Професійно це ми робимо кожного з дня в день, зранку до вечора ми займаємося тільки цим. Певно, що у нас різні кейси, да, різні випадки, і, певно, різні ситуації, і якісь нюанси. І якби, скажімо так, у нас просто ширший досвід в цьому, ніж у вас, більше впевненості, розуміння, якби щось пішло не так, як це можна виправити. Тому, певно, що люди звертаються до нас, коли вони не відчувають в собі впевненості, що вони справляться. Люди звертаються до нас, коли їм бракує англійської мови, щоб зібрати, опрацювати інформацію і зробити висновки. Люди звертаються до нас, коли у них може бути прекрасна, чудова англійська мова, але в них немає реально фізично часу. І люди думають, боже, я свою роботу буду робити, бо я знаю, як це робити. А цю роботу я можу розібратися, я розумна людина, але цю роботу хай зробить спеціаліст, і я заплачу за це гроші. Зате я заощаджу свій час, зекономлю свій час на свою улюблену роботу, на те, що мені звично. От, власне кажучи, тому ви звертаєтеся до нас. Я сподіваюся, що я трішечки розставила крапки над «і» по цим питанням. Пишіть нам чи сюди в коментарях під відео, взагалі підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на наші соціальні мережі, заходьте на сайт, читайте наш блог, читайте інформацію, яку ми робимо. Ми подаємо справді корисну інформацію для вас. Ми вам вдячні за увагу. Підписуйтесь, з повагою, компанія Mudra.